Володимир Зеленський провів засідання Ставки. Повідомив, що обговорювали 5 питань. Такий невеличкий спойлер, нічого кардинального про те, про що говорили, дуже багато в телеграм-каналах і анонсували, не було. Але про все давайте по порядку і про це також поговоримо окремо. Перше питання, про яке говорили, це українське виробництво дронів. План на 2024 рік – збільшення контрактів, додатковий бюджет. Загалом на цей рік понад 90% дронів на фронті – це вітчизняне виробництво. Друге питання – це снаряди, виробництво та імпорт. Третє – це ситуація на фронті. Усі ключові напрямки, особливо складно в Авдіївці. Доповідали головком Залужний і командувачі за напрямками. Четверте – це фортифікації. І п'яте – це питання на ставці було енергетика. Відновлення після ударів, фізичний захист енергетики, наші системні кроки. Про те, що я вже починав говорити, про відставку Залужного жодного слова. Деякі політики, які розповідали про ту саму ставку, показали себе не з самої хорошої сторони. Спілкуючись про ситуацію з відставкою Залужного з різними експертами, в тому числі і з військовими, неодноразово вони мені зазначали те, що насправді спекуляції на цю тему недоречні і, м'яко кажучи, недоречні і насправді шкідливі. Тому вкотре хочу звернути вашу увагу на те, що, користуючись телеграм-каналами і цим застосунком, в тому числі читаючи, можливо, анонімні телеграм-канали, а можливо, деяких політиків, ви можете частенько так побачити там різну неперевірену інформацію з особистих джерел. Звісно, що це за джерела, не повідомляються, і ця інформація підхоплюється без якоїсь, скажімо так, практичної юридичної відповідальності, тобто створюючи такі телеграм-канали і розміщаючи там ту чи іншу інформацію, людина робить це на свій власний розсуд, керуючись якимись своїми внутрішніми моментами щодо того, що доцільно, а що недоцільно. І саме в таку пастку ми всі з вами потрапляємо, оскільки користуємося цими телеграм-каналами в сподіваннях отримати якусь інсайдерську інформацію, не отримуючи її, отримуємо якісь фейки. І ціна цьому яка? Насправді, можна було б сказати, що нульова, але насправді вона зі знаком мінус. Це збитково для нас, оскільки спекуляції на цю тему породжують певну недовіру, певне розхитування ситуації з різних напрямків, в тому числі і по військовій лінії. Тож деякі депутати, які хочуть зірвати якісь рейтинги чи додати собі підписників, питання до них, а чи варте воно того? А питання до українців, Чи перевіряєте ви інформацію, яким джерелам довіряєте? Саме від відповіді на ці питання залежить те, наскільки якісне буде у вас життя. Якщо ви будете читати сумнівні джерела, відповідно, сумнівний світоогляд і буде. Якщо будете довіряти неперевіреній, неофіційній інформації, це може шкодити. Тож, друзі, давайте будемо розумні в цьому напрямку, будемо стежити за достовірними джерелами, якими 24 канал в тому числі і являється, і наші інші різні колеги, це офіційні саме джерела, ті журналісти, яким ви довіряєте, які показують себе тільки з найкращої сторони. А от ті особи, які думають, що це смішно, або вчасно, або влучно говорити на такі теми, а потім просто навіть не забирати свої слова обратно, а просто казати, ну от, типу, не сталося, як гадалось. Знову ж таки, всі важливі питання я вже піднімав, і в тому числі і доцільність цього.